Всім привіт! Сьогодні попробуємо нов... старий блок, якому е, що наші тати бавились зремонтувати. Так. Пробуємо. Отут є оперативна пам'ять, тут є два диска. Там треба їх переставляти між місцями, один забирати, другий е, ставити. Якщо у вас одному вийде, ніби якщо монітор запускається, але сам не горить, не передається картинка, то оперативну пам'ять треба переставляти і диски один забирати, е, дру- о- один залишати. І так переставляти їх місцями. Ну, ніби і отак. Ось як ви бачите, все крутиться. Вуаля, момент істини. Комп'ютер запустився. Наші тати, що в нього грали. Ну, оцей монітор то новий, але блок. Ух, який старий. Старий дуже. Такі оперативні диски, якщо вони вже у вас все, ну ніби їх треба переставляти і салфеточкою витирати, якщо вже старий комп'ютер, він весь буде в порохах. Ось такий диск. От, наприклад, ми пробували, і один з них підійшов. Треба їх салфетками оті зубчики витирати. І оті взагалі блоки, щоб вони не були сильно в пилюці. От в чому момент істини. Можете побачити весь код. Запускається. Єбой! Запускається Windows старий. А! Мишка, контачі, все. Йо-майо. Старий комп'ютер. Оце так.